Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Довго сьогодні не буду, новин небагато. Вони всі пов'язані однозначно з практично вибаченням Зеленського, але спочатку я хочу поговорити про те, що ви мені пишете. Розумієте, я записав перше відео, в якому чітко, ну, фактами сказав, що наша делегація, ну, яка повністю залежна, держава Україна повністю залежна від США, ну, не була готова до перемовин. Зеленський програв на цих перемовинах. Це об'єктивні речі. Я розумію, що є ботоферми, є там люди, які люблять е, Зеленського чи когось іншого, розумієте? Друге відео я вам записав і розказав, тому що ж всі почали кричати: Європа нас спасе, е, всі ЗМІ починають писати, план на вісімсот мільярдів. А ви читали цей план? Він почне діяти через два роки. А збройна допомога заблокована. Сьогодні Макрон, після того, як я записав відео, запросив Орбана, щоб просити його, щоб він розблокував допомогу. А в Орбана джерела говорять, що він без Трампа не розблокує. Ну, тобто нема ніякої допомоги від Європи, якщо хоча б одна країна заблокувала. Вас дурять інформаційно, розумієте? Ну, або ви хочете це чути, розумієте? Перше і друге відео було повністю об'єктивним. І я сказав, що Зеленський буде вибачатись. І третє відео я зняв шорт про те, що Зеленський практично вибачився. Ну, навіть е, можна вам сказати так, щоб е, це, прочитаємо тільки ту частину, там, де ну, він практично вибачився. Наразі зустріч у Вашингтоні, у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Ну, значить, він прикро, йому прикро. Це вже хоча б мінімальне вибачення. Те? Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Ну, і Зеленський тут вперше каже, що Україна готова на перемир'я, негайне перемир'я, негайне, на, про те, що я розповідав, в повітрі, на воді, ракети, далекобійні, дрони і в енергетиці. Вперше. Це якраз того, що, чого хотів Трамп. Він хотів вибачення, ну, цього вибачення абсолютно достатньо може бути. Абсолютно може бути достатньо. І те, щоб Зеленський показав, що він дійсно хоче миру, а негайне перемир'я, це дійсно, ну, ми хочемо миру. Все, це об'єктивно. Він сказав, негайно, якщо Росія так само поступить. І він абсолютно правильно сказав, якщо Росія поступає, ми готові припиняти сьогодні, негайно. І це правильно. І я не буду зараз отам говорити, там Зеленський, от, він там програв дипломатично, тепер оце написав. Ні, ні, абсолютно ні. Тому що це сильно, так і має бути. Якщо ти зробив помилку, якщо твоя команда не професійна, вони не спрацювали однозначно, ну і президент її виправив. Тому що ж немає іншого виходу, зрозуміло. Президент ж не боти, які там оплачують їм за коментарі. Да? Президент ж розуміє, що будуть ракети летіти на Київ, ракети летіти на Львів, і їх не буде чим збивати. І це проблема. І до того я говорив оці всі відео і записував. Це я вам пояснюю просто-напросто. Ну, бо вам же ж все одно.
Ви лиш би, ну, три рубля за коментар заробити. Ну і хтось нормально пише, в когось є своє бачення, це теж фактор. Але, ну, все ж таки треба думати головою. А от президент, він зробив сильний крок. Сильний. І якщо б він навіть вибачився, ну, прекрасно. Це прекрасно. Чому? Тому що реально, ну, за е, спиною Зеленського вся країна, тому що якщо не буде ракет до Петріот, по нам будуть бити, по нам по всім. По військам будуть бити, які на передовій, якщо відключать розвіддані. Слава Богу, що Трамп їх не відключив, що вони працюють. І після цього вибачення Зеленського, це можна назвати вибаченням. Джонсон, спікер Конгресу, каже, зупинка поставок зброї – тимчасове явище. І скоро ми це питання вирішимо. Ну, це після заяви Зеленського. Значить, ця заява вже дійшла туди, куди треба. Ну і зараз її представлять Трампу. Проблема Зеленського і взагалі його адміністрації, офісу в чому? Він просто не розуміє, з ким вони себе повели так, таке враження, що вони не розуміють, з ким вони ведуть перемовини. З Трампом можна вести перемовини двома способами, методами. Це заохотити грошима, тобто угода по рідкоземельним металам. Другий метод – це силою. Ну, силою ми не можемо, значить ми можемо заохотити от цією угодою. До речі, Венс сказав, що цю угоду Америка хоче підписати, і що ця угода – це і будуть гарантії безпеки, що ми будемо гарантувати. Ну, як мінімум, вони будуть гарантувати весь свій срок. А далі наша дипломатія, президент, може наступний президент мають працювати, і вся держава має працювати на те, щоб збільшувати, посилювати армію і посилювати наші зв'язки з Європою в європейському плані, з С Ш А. Ну, але зараз такий історичний момент. І нарешті Зеленський це зрозумів і абсолютно правильно зробив, я його е, підтримав. Одразу всі наші ЗМІ почали кричати: Путін, Трамп вже домовились, вони там по Ірану ведуть перемовини. А як ви думали? Та однозначно вони ведуть перемовини по Ірану. І Трамп, він хоче досягти результату. Для нього, йому потрібно, я сьогодні зранку розповідав, мирна е, ця премія Нобелівська, він хоче отримати премію мира. Тобто йому треба, по-перше, зупинити війну між Росією і Україною, на що, ну, дай Бог, всі будуть згодні, і буде в нас перемир'я, і буде мир. Йому треба зупинити ядерну програму в Ірані. Якщо Іран відмовиться від ядерної зброї, це теж, ну, крок до миру, це однозначна премія. І тому він веде перемовини з Путіним, тому що не може вести з Іраном. І вони, до речі, в цьому, в Саудівській Аравії про це вели перемовини. І я в цьому не бачу катастрофи ніякої. Можливо, в них там ще будуть якісь е, точки доторкання, і вони посприяють перемовинам е, з Україною по припиненню війни.
Ну, можна воювати, треба відновлювати територіальну цілісність. Але чим? Ви ж бачили сьогодні реакцію всіх європейців. Я вам ще раз нагадаю. Нуль, нуль, нуль. Єдина Франція, там дві заяви, що закликала, що треба поставляти зброю в Україну. Все. Всі інші сіли на сраку після тих мит. Всі. І сидять і думають, тільки не згадайте нашу країну, пане Трамп, тільки не згадайте. Отак воно це все і е, виглядає. Тому нам треба грати в свою гру. І президент це почав робити. Дай Бог, як то кажуть, Бог в поміч, будемо стежити і аналізувати. Ну і виступ Трампа, який буде вночі, це мирний, як кажуть, план, його план по завершенню війни в Україні. Можливо, цей виступ Зеленського якраз і є якби втручання в цей план, що от ми теж готові, будь ласка. Тому що я от передбачав в тіктоці, я записав відео, що Трамп просто виступить, скаже, оце мій мирний план, от такий-то, такий-то. І з восьмого березня починаємо. І вийде так, що Зеленський, ну, і Україна е, просто мають виконати вказівку Трампа. А тепер вже Зеленський якби це підтвердив, що ми готові. Трамп це завтра скаже, і, можливо, через декілька днів ми будемо мати е, припинення вогню. І це добре, тому що просто у нас нема сил і ресурсів для того, щоб відбити наші території. Тому ми маємо домовитись. Однозначно, нічого ми не маємо віддавати. Треба підписувати цю кабальну угоду, немає іншого виходу, тому що ніяких гарантій ми не отримаємо. Ми бачимо, яка імпотентна Європа, і домовлятися про сталий мир, про повернення оцих коштів російських заморожених, про компанії, які мають прийти. От вже Британія там думає у Львів компанії заводити. І інші нехай всі приходять, розвивають країну. І будувати країну, повертати наших людей за кордону. От чим треба займатися. А не намагатися там розвести людей на подальшу війну. Цього не вийде, тому що люди хочуть миру. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось.